Холодильник врятував життя трьом підліткам. У Кіровському на Донеччині шестеро хлопців залізли на старий недобудований приватний будинок. Залізобетонне перекриття не витримало ваги і перехилилось. Троє хлопців, їм по 13-14 років, провалились у підвал, а плита їх накрила зверху. 300-кілограмова залізобетонна конструкція розчавила б дітей, але один її край зачепився за старий холодильник, що стояв у підвалі. З іншого боку її тримали троє друзів і кликали на допомогу. Урятувати підлітків змогли лише дорослі, яким вдалося зрушити плиту аж в дев'ятьох. Травмованих із переломами і забиттями вже шпиталізували. Стан одного підлітка тяжкий.
Два подростка будут у нас лечиться до полного выздоровления. Ориентировочный срок лечения 2-3 недели. Вот. Третий подросток будет консультирован областным травматологом. Травмы детей не грозят инвалидизацией, они будут вылечены, восстановлены.